Виконуємо номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Укажи дріб, що більший за дріб 17 29. Усіх дробів, запропонованих для варіантів відповіді, знаменник 29. Отже, порівняємо дроби зі спільними знаменниками. Із двох дробів із спільними знаменниками більшим буде той дріб, у якого чисельник більший. Отже, ми маємо вибрати дріб, у якого чисельник більше за число 17. 7 менше, 9 менше, 12 менше, 21 більше. Отже, дріб, який більше за 17 29, це 21 29. Запишемо відповідь. 21 29 більше за 17 29. І варіант відповіді у нас Г. Номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 1 виконано.